Привіт, друзі! Від учасника бойових дій до заступника голови Чернігівської обласної військової адміністрації. Говоримо сьогодні із Іваном Ващенком у передачі «Наші люди».
Коли в 2014 році Росія на нас напала, на той час я був студентом Національної академії внутрішніх справ. І от я довчився і відразу, умовно, після цього призвався до війська у 15-му році, у травні. Дуже довга і драматична історія. Ми кажемо АТО, але це фактично була війна, тому що там стріляли і вбивали людей майже щодня.
Вітаю, пане Іване. Давайте почнемо з, якщо так можна сказати, короткої біографічної довідки. Чим ви займалися до того, як прийти ось на посаду заступника голови обласної військової адміністрації?
Я думав, це загальновідомий факт, навіть є моя біографія на офіційному сайті обласної адміністрації, але мені не важко. До призначення заступником голови обласної адміністрації я очолював Корюківську районну спочатку державну адміністрацію, потім з 24 лютого 22-го військову адміністрацію. До того я працював 5 років в Корюківській міській раді в юридичному відділі. Спочатку був провідним спеціалістом, потім провідним спеціалістом державним реєстратором, а потім начальником відділу. До того я працював юрисконсультом у другому державному пожежно-рятувальному загоні управління ДСНС України в Чернігівській області. Але я там, скажімо, почав працювати, потім був мобілізований до лав Сил оборони. І після цього також після демобілізації повернувся тут на роботу в 16-му році і в 17-му вже пішов працювати в міську раду і далі, як я сказав.
Як, власне, стали заступником? От як це відбувалося, як вас обирали і як ви погоджувалися на це? Як це було?
Ну, знаєте, як каже класичний фільм «Хрещений батько», каже, мені зробили пропозицію, від якої <laughs> неможливо відмовитись. Ну, можливо, це десь сказано так для драматизму, але дійсно від таких пропозицій відмовлятися, ну, в першу чергу, не етично. Ну, тому що такий час, і якщо начальник обласної адміністрації бачить користь мені, то хто я такий, щоб відмовлятися? Ну, думаю, що так. Для мене це дійсно велика честь, для мене, ну, це визнання, як пояснити, це дуже високий рівень. З районом складно взагалі порівнювати, тому що, ну, зовсім інша орбіта, об'єктивно.
Чим займаєтеся на практиці, от як заступник?
Формую державну політику в різних галузях на території області, якщо говорити з визначення. Ну, можу назвати основні мої напрямки. В першу чергу це ветеранська політика, сім'я, молодь, спорт, архітектура, містобудування, зараз культура, інформаційна і регіональна політика. Це основні мої напрямки роботи на посаді заступника голови обласної державної адміністрації.
Ветеранська політика, ось ми поза камерою трошки проговорили про неї. Розкажіть, будь ласка, детальніше, тому що от буквально рік назад на адресу там Мінветеранів, наприклад, сипалась величезна кількість критики, і там було не все окей з цією політикою ветеранською. Як зараз справи ось безпосередньо у вашій сфері діяльності на Чернігівщині?
Складно ж себе хвалити умовно, там, чи не хвалити, чи робити собі якісь зауваження, але я скажу, що після зміни менеджменту Міністерства з питань ветеранської політики, на моє глибоке переконання, ситуація покращилась. Є конкретні проєкти, є конкретні візії, є рухи в цим напрямку, не просто декларація візій, а є певні рухи. У нас вже побув виконуючий обов'язки міністра Олександр Порхун, Герой України. Ми мали з ним, скажімо, довгу бесіду, і наші погляди зійшлися. Зараз на території області ми реалізуємо ряд проєктів по ходу з поточною роботою, яку ми постійно, умовно, там, робота з людьми і так далі, ми хочемо реалізувати ряд проєктів, деякі вже на стадії реалізації, деякі ми плануємо. Було напрацьовано великий меморандум співпраці з територіальними громадами з приводу надання послуг для ветеранів в єдиному вікні. Ми його назвали «Я ветеран». Гарно за допомогою наших волонтерів, Оксана Василенко, дуже дякую, забрендували, щоб це було впізнавано. В першу чергу впізнаваність для того, щоб дисциплінувати як людей, так і надавачів послуг. І друге, це більш таке, скажімо, медійна складова, щоб люди розуміли, бачили, розуміли, що є така потреба уваги до цієї категорії людей. І коли ми кажемо про ветеранів, ми маємо на увазі ветеранів, членів їх родин і членів родин загиблих. Тому що члени родин загиблих дуже ревносно до цього ставляться, я це розумію, ми нікого не відкидаємо, ми працюємо з всіма категоріями. Потім ми працюємо над єдиним центром реабілітації на території області, бо такий наразі відсутній. Послуги надаються реабілітації в різних закладах охорони здоров'я наразі, але було б доцільно і правильно, на моє переконання, щоб це був один потужний об'єкт, і в якому б ми надавали максимальну кількість послуг по проєкту. Там ще передбачається окрема секція для Центру ветеранів війни, тобто для психологічної допомоги, юридичної і так далі, і так далі. Тобто великий комплексний центр реабілітації для ветеранів війни та членів їх родин.
Ви теж учасник бойових дій і ветеран.
Так.
Да, я знаю, що ви не дуже любите, мабуть, да, слово ветеран, ну, але фактично.
Да.
І причому ще в часи АТО. Можете розказати, як це взагалі було, ось як ви потрапили на війну тоді ще?
Це дуже довга і драматична історія мого потрапляння на війну, умовно. Ну, ми кажемо АТО, але це фактично це була війна, тому що там стріляли і вбивали людей, ну, майже щодня. Коли в 2014 році Росія на нас напала, я пам'ятаю, Я тільки-тільки повернувся зі строкової служби. В липні 13-го я повернувся, а умовно з листопада, грудень, січень, лютий 14-го року вже росіяни почали окупацію Автономної Республіки Крим. Я був одним з перших, хто 1 березня 2014 року, ми тоді зібралися в ТЦК. Я пам'ятаю, тодішній керівник, ну тоді не ТЦК було, а військкомату каже, я б ніколи не міг подумати, що ми будемо воювати з росіянами, з турками там, чи з угорцями, але не з росіянами, як так. Ну і така от, тоді ж почались оці от інформаційні, зараз ми називаємо інформаційними операціями, зараз це просто були такі, тоді це були вкиди, що там 40 гвинтокрилів перетнуло кордон з Чернігівщину, зараз там буде висаджувати десант. Ну, от ми зібралися просто поговорити, що нам робити. На той час я був студентом Національної академії внутрішніх справ і сказав, ну ти довчися, а потім ми будемо говорити про це. От я довчився і відразу, умовно, після цього призвався до війська у 15-му році, в травні, 18 травня 15-го року.
Ким ви були у війську, власне?
Спочатку мене поставили на... розподілили першочергово на посаду кулемет. Відділення розвідки було нелінійне, у нас було 8 людей, але за штатною посадою начальник відділення був майор. Тобто, ну, таке. Я підійшов до нині покойного Олександра Михайловича Уварова, підполковника. Він загинув 18 травня 22 року під Харковом під час штурмових дій. От я кажу, Олександр Михайлович, я хотів би до вас потрапити в відділення. Ну, каже, біжи, там пройди тести психологічні, там фізо, якщо ти проходиш. Окей, я пішов, тести написав, там мінімальне фізо якесь, якщо я пам'ятаю. Проблем з цим не було. І там проходить пару днів, я біжу в банкомат, я щось так запам'ятав, що я біжу в банкомат, мені треба кошти зняти там на територію військової частини. І він каже, ти ж Ващенко? Я кажу, так, будеш у мене в відділенні служити. Окей. Все, і тоді так я попав у відділення розвідки. І от з 18 травня я призвався, 20 травня я потрапив в учебку, а 2 липня, чи 2, 4, я вже забув, 2 липня, певно, що ми попали, 4 липня попали в зону АТО. Заїхали.
Розвідник. Чим займались? Ну, тобто, от розвідник для цивільної людини – це, знаєте, дуже загальна така штука, тому чим безпосередньо займалися ви?
Та чим ми тільки не займалися? Ну, умовно, добували інформацію про ворога. Ну, якщо дуже, дуже просто.
А яким чином? Ну, як це відбувалося?
Ну, знаєте, є різні форми отримання інформації. Спостерігання, прослуховування. Прослуховування не в тому плані, що прослуховувати технічними засобами. От ми займаємо десь спостережний пункт, умовно посадці, і там спостерігаємо, і Слухаємо і так далі, і так далі, і так далі. Спостерігаємо очима чи не очима, чим там, але приблизно так. Це дуже, дуже спрощено. Я не хочу залазити в дєбрі, умовно.
І розкривати таємниці військові, да?
І розкривати таємницю. Нехай буде так.
<laughs> Так.
Давайте будемо драматизувати, не будемо розкривати.
Так. Далі у вас була друга фаза цієї війни, тобто 24 лютого 2022 року. Де вас застало і як це взагалі було для вас?
Застало вдома, <laughs> в Корюківці. Я цю історію всім розказую, я її продублюю, бо вона мені дуже подобається. 23 лютого була Рада оборони тут, в обласній адміністрації, і голови адміністрації були запрошені також. Ми говорили про розгортання територіальної оборони, там, про забезпечення. Ніхто не говорив, що завтра буде війна. Ну, от просто ми... Звичайна робоча зустріч, там, з певними непублічними нюансами, там, хто про що говорив. Я це все добре пам'ятаю, але
Знову не будемо таємниці розкривати.
не будемо розказувати таємниці. Але це було, ну, цікаво. Десь з юмором, умовно, але так. І все, ми їдемо назад з водієм своїм, з Юрієм Миколайовичем, і він такий питає мене: Іван Олександрович, а що завтра війна? Але ж інформаційне поле було насичено тим, що завтра війна. Всі ж про це казали, там і іноземні спецслужби, і багато хто, я вже там. Я кажу: Юрій Миколайович, от буде війна, позвоните мене розбудете, і все, нічого страшного. Окей. І п'ята ранку він мені дзвонить. <laughs> Ну це смішно. Він дзвонить. Що це гупає? Я виходжу на балкон, у мене біля ліжка лоджа. Лоджа. І я розумію, що почалася війна. Перше, що зробив, у мене на сходовій клітині сусіди, і в них тільки-тільки дитинка маленька народилася, я постукав, кажу, що війна почалася, щось думайте. Окей. І далі одяг форму, зібрав швиденько баул, я навіть викладав, у мене фото, у мене є така була, я вже квартиру продав. Не я, це не моя квартира, виріжете це. <laughs> Зібрав баул. У мене в кімнаті речі всі військові, ще з 16 року, вони були не сильно розкидані чомусь. Я просто це все акуратно згріб і пішов на роботу. Ми тоді зустрілися, заступники прибули, міський голова Корюківки прибув. Ми вже ж говорили про те, що треба заправляти автобуси для ТЦК, щоб людей мобілізувати. Навчальний процес швиденько ми обговорили, що ми сьогодні в школу не йдемо. Якщо мені не пригадує, не зраджує пам'ять, то до 500 людей ми встигли до окупації Корюківського району відмобілізувати і поставити військо. Якщо ця цифра може бути не точна, тому що чомусь мені що начальник ТЦК доповідав, що там 470, певно, людей ми поставили і встигли поставити у військо тоді ще.
Під час от активних бойових дій на території області чим займалися?
Я недавно передивлювався свої там збережені повідомлення, і 23 26 чи 27. От я зараз я точно скажу, якого числа був там спеціальний документ. 27 лютого 2022 року Дмитро Володимирович Брижинський призначив мене координатором руху опору на території декількох прикордонних районів Чернігівської області. І я контактував з людьми на умовно окупованих територіях. Ми добували інформацію для сил оборони, щоб наносити враження. Там певна агентурна мережа розгалужена була. Люди не тільки передавали інформацію, але й намагалися навіть там знищувати техніку росіян. От цим я займався поряд з тими рядовими задачами, що були в Чернігові, умовно. Та, ну, це був у всьому абсолютно мікроменеджмент, тому що людей було не так багато.
Я знаю, вас раніше питали, і взагалі військових учасників бойових дій люблять питати журналісти, як відрізняється війна там в 14-му, в 15-му і зараз. Я про це питати не буду, тому що відповідей дуже багато, хто хоче, той знайде. Але хочу попитати, на вашу думку, а чи відрізняється ворог? Ну, от, тобто там були росіяни, тут теж є росіяни. Вони змінились за цей час?
Я думаю, що да, тому що ну, у нас же не було таких випадків, як в Ягідному чи в Бучі. Може, вони були, але я чомусь не пригадую про це. Ну, це ж явно геноцидна війна, вони просто нас знищують. Ну, от просто саме просте, що ми бачимо, це поводження з військовополоненим. От мій мозок, мій світогляд не може сприйняти цього, щоб знущатися над людиною в полоні. Все, я взяв людину в полон, вона вже мені не ворог, вона вже мені не опонент, все, вона позбавлена всього. Ну, навіщо знущатися з нею? Ну, що це тобі? Це якесь, начебто, ти отримаєш від цього чи задоволення. Я вже не кажу про сексуальне насильство, це взагалі, ну, це просто не вкладається в голові. Це можна пояснити тільки тим, що вони просто хочуть знищити нас, тут вони хочуть показати своє домінування. От я не знаю, ну це страшно, от просто собі уявіть це. От якщо, до прикладу, от росіяни окуповують умовно там Чернігів чи Корюківку, це ж не вкладається. Я не знаю, от що буде зі мною, що буде з вами, що буде з моїми рідними. Тобто нас або посадять на підвали, будуть там знущатися і гвалтувати, я перепрошую, чи нас просто вб'ють. Ну от як бути з цими? І це екзистенційна просто війна. Тому, звісно, вони, як нелюди, ведуть себе відповідно. Ну, це страшно. Це, ну, от просто усвідомити це, що переживають люди в полоні і що переживали люди в окупації, коли ти живеш в своїй країні, і ти кажеш, що все, тут нема України, тут росіяни дають тобі цю гречку якусь.
Це страшно, правда, це страшно.
Я знаю, що ви займаєтеся, окрім всього іншого, окрім ветеранської політики і так далі, займаєтеся перейменуваннями. І, зокрема, ви це говорили кілька разів, що ви виступаєте категорично проти перейменувань типу сонячна, там, щаслива, привітна вулиця, глибока і так далі.
Глибока.
Чому?
Це без перебільшення питання національної ідентичності. Не більше того, це за наслідком питання національної безпеки. От я чую доводи якісь, типу, що вам зробив Гагарін? Та нічого він мені не зробив, просто в той час, коли є вулиці Гагаріна, нема вулиці Симоненка, Стуса, Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Левка Лук'яненка, нашого славетного земляка. І так, я можу цей список продовжити дуже довго, дуже довго. Ми нічого не маємо проти там будь-який персонал, які там можуть мати забарвлення якогось нейтрального. Ми просто маємо просувати своє українське, все. Ну, ще один теза, типа, потім хтось, влада зміниться і доведеться знову міняти. Ну, тобто, яка влада зміниться? Тобто ви хочете сказати, що яка зміниться влада і будуть перейменовувати вулицю Грушевського? Тобто, ви чекаєте якоїсь іншої, не української влади? Я іншої влади, ніж української, не чекаю. І, повторюсь, це питання взагалі було принциповим. Добре, що мене... Це ж не моє було рішення. Це було рішення комісії. І добре, що члени комісії мене підтримали. У нас був в цьому плані консенсус. І дякую В'ячеславу Анатолійовичу, що він підтримав рішення комісії і підписав відповідні розпорядження.
Зараз процес перейменувань завершений, чи є ще робота?
Завершений. Ну, що стосується на рівні обласної адміністрації, завершений, але ще є рівень Верховної Ради щодо перейменування населених пунктів. Там ряд до 10, певно, що на території Чернігівської області є населених пунктів, які також підлягають перейменуванню.
Крім діяльності на посту заступника, чим ви ще займаєтеся? Я маю на увазі хобі, захоплення.
Дивіться, у мене є вільний час у 7 ранку, тільки вранці, ввечері вільного часу, як правило, немає. Займатися спортом я просто ходжу в зал або бігаю. На інше, на превеликий жаль, часу у мене взагалі немає. Сім'я у мене рибалок і мисливців. Зараз мисливство в принципі заборонено. Рибальство на удочку ну, можна. Але й мені це чомусь, ніколи це не було цікаво, я наче не з своєї сім'ї. Тато у мене заядлий, такий потужний, в гарному сенсі цього слова, мисливець і рибалка. Але повторюсь зараз цим. А мені, от, крім спорту, я наразі не маю часу ні на що, навіть нормальну книжку почитати. Пару книжок у мене є на приміті, але немає часу, тому що коли ти приходиш там у 20-й, 21-й додому, то просто хочеться, ну, спочатку просто полежати, щоб з тебе все це вийшло. Тому що до тебе ж сюди люди приходять Не поділитися своїм щастям або якимось своїм успіхом. Як правило, люди приходять з проблемами своїми, з якимись викликами, які перед ними стоять. І я, як людина, яка не віддзеркалює, а проймається цією проблемою, мені, наприклад, от бувають дні такі, ну, щоб дуже складно, коли багато людей, і ти намагаєшся пройнятися проблемою, ну, щоб зрозуміти людину максимально і допомогти. І от такі дні взагалі складно. Ну, бачите, емпатія моя не дає мені, скажімо так, бути таким холодним, певно.
Тоді останнє питання. Ось ваша більша частина вашого життя зараз проходить на роботі, так, як ви сказали, що найбільше на роботі подобається, а що найбільше не подобається?
Я скажу непопулярні речі для чиновника такого рівня. Мені, певно, що не подобається, ця робота невдячна, і цього ніхто ніколи не оцінить. Але це ментально для людини важливо, щоб, ну, твою роботу хтось оцінював. Це те, що не подобається. Ну, це із визначення, певно, що така доля української влади будь-якої, що вона ніколи не буде подобатися людям, що б ти не робив. Чесно, нечесно і так далі. Тому що є сформовані стереотипи, на превеликий жаль. Я сподіваюся, що українське суспільство подорослішає, ні, не подорослішає, переродиться або змінить погляди свої на владу. І це дещо зміниться. А те, що подобається, подобається команда. Мені подобається команда, тому що дійсно, я так аналізуючи свої місця роботи, де я працював, я б не зміг би працювати під керівництвом чи в команді з людьми, які ну, неконструктивні або не керуються здоровим глуздом, коли ухвалюють рішення. Тут я можу сказати, що мені дуже пощастило з своїми колегами. Ну, це без долі лестощів, це щиро сказано.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, коментуйте і підписуйтеся на Час Чернігівський.